Ай, боже. Ах. Блін, ще й хтось дзвонить. О боже, що таке? О, друзі, всім привіт. Зараз я спав так. Мер. Алло? Алло! Рятуй! Рятуй!
Фільм подивитися.
Що, житель, що таке? Нас закрили в підвалі. А, я розумію, що шутки шутками, но. Ні, це не шутки. Блін, жителі. Я знаю, що це все шутки, і не заважайте. Вон, бачите, друзі, он такі жителі неблагодарні. Ну, да, я буду собі спати. Навіщо мені вони здалися? Ну, добре, друзі. Я пішов, до речі, в мене сьогодні зарплата. Так що я піду до мера. Допоможіть, допоможіть, друзі. Все це розіграш. До речі, тут що тут двері відкриті? Мій же сусід поїхав. Ну да, до речі, друзі, всі майже поїхали. І це відкрито. Так, мер. Я прийшов за зарплатою. Мер. Блін, друзі. Де це він може бути? Може, якась в нього є таємна схованка? Ну, бо я не знаю його пароль до сейфа. Так, оцей, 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 оцей. Ні, не підходить. Це єдина комбінація, яку я можу предложити. Ну, добре. Ще в мене є. А знаєте, що я зараз тільки що поняв? Подивіться. Цей житель, він, ну, який тут живе, він не то, що не любить червоний, він його просто ненавидить. А тут він покрасив половину свого будинка в червоний. Ну, давайте спитаємось.
А ти ще хто?
Питання: ти ще хто?
Я? Я Фінік. Ти. А ти хто? Я не знаю, хто ти.
Я тут живу уже пару років.
Ти може вже. Ти не схожий на мого. Ну, на сусіда. Звісно, я, в принципі. Да, я знаю, що я тут не так давно живу, але я вже знаю всіх, хто тут живе. І ти тут ніколи не жив. Я тебе просто не знаю. Ти не схожий ні на одного з моїх товаришів. Ти. Так.
Якщо ти зараз не вийдеш, то получиш. Все зрозуміло?
Ну і Боже, ну йди собі. Так, друзі. Мені це не подобається. Походу, те, що дзвонив мер, це був не ніяк розіграш. Тут їх ніде нема. І тут. І тут. І... О, до речі, на складі. Моя робота охороняти все на складі. І так. А де? Ну тут було ще три таких шкафчика для вина. А тут їх попросту нема. Тут нічого не було, тут теж. Так, може, тут щось є? Що це за штука? Тут теж нічого нема. Ну що ж, друзі. До речі, я хочу подивитися, що це за повзло таке там. У мене якісь багові текстури. Ну добре, друзі. Зараз піду за інструментами, і я хочу прослідити за оцим якимось психом. Ну да, я культурний клієнт, якби. Ну да, ну я хочу так. Візьму камеру. Ні, комп'ютер мені не треба буде. Ой, ноутбук. Візьму телефон, візьму пістолет. Ну да, він зломаний, але я зможу хоча б, може, його налякати. Ну, хоча б. Ой.
Візьму ще пару. О, ні, друзі, я в таку грозу додому не піду зараз. Виключу відео і. Да. І перечекаю грозу. Ондо тут. Тут уже минув дощ. В принципі, он тут на телефоні в мене є теж камера. І да, в принципі. Ну, добре. Я вже викликав поліцію. Я думаю, що зараз поставити тут камеру. В принципі, блін, ну тут мені не вистачає одного блока. До речі, стоп. Тут же ж мав бути в камінь, ну. Ну тут же ж не має бути такої. Угу, його дома все ж таки нема. Давайте поставимо. Блін, ну ладно. Он тако. Ондо і зараз сфоткає. Ну, типа, поліцейські знають цього жителя, ну дуже хорошо. Так. Тут якийсь дивний житель, коврик, може, провіримо. Та й, в принципі, нічого тут я так бачу, що нема. Ну, добре, друзі. Оп. Оп. І оп. І постелим килим. А, до речі, я ще тут не провіряв. Ну, вряд ли тут щось буде. Буде. А це вже цікавенько. Давайте відкриємо. Ой-ой, мені страшно. Давайте візьмемо. Всім стояти, не рухатись. Опа. Мої шкафи з вином. Так от де вони були? Цей ненормальний в мене їх вкрав. Ого. Це треба буде. Ну. Опа. Мер. І житель. Ви що тут робите?
Ну, пам'ятаєш, коли всі їхали, ми їхали їх проважати, та мер, типа, зі мною тоді пішов. Ну, типа, ми хотіли. Ну, типа, ми хотіли зробити. Ну, типа, що трохи поговорити в мене вдома. Щось таке.
А потім відкривай і якийсь
псих на нас з ножом нападає. Потім він нас відробив, і ми тут очнулися.
Ого.
Так. Ого. Так у вас тут. Що це тут робилося?
Ми самі не знаємо. Забери нас звідси, будь ласка.
Ну, забирати я вас заберу. Тільки непотрібні речі я ще перенесу сюди. А якщо. Так, добре. Знищу поки що всі. Так. Ну і блін. Значить, і ваш. Зараз. Зараз.
Ні, ти не зламаєш ніколи.
Чого це ви так подумали?
Ну тільки він її може зламати. Або може підкопи. Ну я не знаю.
Ну, треба попробувати. Зараз постараюсь. Так, копаємо. Ой, звідки в мене камінь?
Слухай ти що до мене припхався? Хочеш, щоб я тебе знищив?
Я тебе.
Я тобі вже казав. Дай тобі 3 секунди.
Ні-ні, житель. Тобі так все це не обійдеться.
Ха, думаєш, що я не знаю? Я взагалі за тобою слідив. Думаєш, якщо я пішов в ліс, то значить я не подумаю, що ти можеш пробратися. Ти ж навіть уліки не скрив. Ха. Хоча це було і так легко розпізнати.
Не знаєш що? Ти мене вже задовбав. Ой! Ой. За що? Ой. Ну,
Так, давай так. Якщо ти вже викликав поліцію, то скажи їм, що вже наїхали, і тікай куди подальше від цього села, мені байдуже до твої речі.
Ні-ні, житель, а це ти вже погано сказав.
Ти думаєш, я не такий сильний, щоб тебе запхати до жителів? Зараз теж тебе запхну. Все одно ти нічого вже не встиг.
Ти думаєш? До приїзду поліцейських нічого не залишилось.
А? Що? Ні, ні, я цього не робив, це все він, це все він. Так ми вам і повірили. Ану бистро до камери.
О, дякую, поліцейський. Хух. Я вже думав, що я вже ніколи звідси не виберусь. То вже, понімаєте? О, на дворі ще й дощ пішов. То розумієте? Він запхав сюди, дайте я це все переберу. Він запхав сюди жителів і ще й каже, що це не він, він знущається прямо над ними. Ну добре, ви з ним розберіться, я зараз всіх витащу.
Ні, ні, не слухайте його, це він все зробив. Ні, ми знаємо. Саме він нас викликав.
Ну добре, вони вже, напевно, з ним розібрались. А я спокійно можу знати, що мої жителі зараз будуть жити в мирі і злагоді. Ну що ж, жителі, ви молодці, що претерпіли. Дам вам хлібчика поїсти.
Дякую, ми дуже хочемо його, а ще ми хочемо інших вкусняшок.
Ну добре, зараз я закінчу ролик, та ми підемо в село та смачно поїмо. А всім, друзі, пока. Всім хорошого дня. Он такий ролик сьогодні у нас получився. З вами був Фінік. Да, підписуйтесь на канал. І знайте. Може, якщо даже це тролинг, но старайтеся, може, даже допомогти, як можете. Може, цього це варте. Ну, бо я подумав, що це якийсь розіграш, а там творилось чудо. Ну да. Да. Ну да, може все бути. Може бути розіграш, може бути ні. Але затримувати вас не буду. Всім пока.